Представляємо гібрид ріпаку Темпо – середньопізній інтенсивний гібрид селекції Лембке, створений для отримання високого врожаю навіть у складних умовах вирощування. Його потенціал урожайності сягає шістдесяти п'яти центнерів з гектара, при цьому гібрид формує високоолійне насіння, що підвищує прибутковість господарства. Темпо демонструє швидкий осінній розвиток, тому чудово підходить для пізніх строків сівби, а з настанням весни активно нарощує вегетативну масу. Це дозволяє рослині ефективно стартувати навіть після затяжної зими. Зимостійкість гібриду оцінюється у сім балів, що дозволяє йому переживати низькі температури без втрат. Посухостійкість також на рівні сім балів, що робить його надійним вибором для південних і центральних регіонів України. Гібрид має високу стійкість до вилягання та розтріскування стручків по дев'ять балів, що дає змогу зберегти максимум урожаю до моменту збирання. Крім того, Темпо має резистентність до фомозу завдяки гену ер ел ем три, а також генетичну стійкість до вірусу пожовтіння турнепсу ті уай ві, що гарантує здорову вегетацію та стабільне наливання насіння. Рекомендований для вирощування у степу, лісостепу та Поліссі України. Гібрид ріпаку Темпо поєднує інтенсивний тип розвитку, адаптивність до посухи і морозів і високу врожайність, роблячи його надійним інструментом у системі професійного землеробства.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.